Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як зареєструвати домен на Injective. Це буде гайд покроковий, як його зареєструвати. Для цього вам потрібен або гаманець MetaMask, або гаманець Keplr, як у моєму випадку, для того, щоб оплатити сам домен. Також вам потрібен буде сайт InchSpace ай ді, який я скинув в опис під це відео. Якщо ви не знали, то вже понад сімнадцять тисяч чотириста реєстрацій, тобто сімнадцять тисяч доменів було зареєстровано, і все воно знаходиться на Space ай ді. Отож, ми переходимо на ось цей сайт, далі натискаємо Connect, підключаємо, в моєму випадку це буде Keplr, у вашому це може бути також MetaMask, підтверджуємо і далі все, що нам потрібно, це натиснути Search. Вибираємо, який ми домен хочемо. Наприклад, в моєму випадку це там Ігор Порше. Він доступний, ми натискаємо ОК. Далі ми бачимо, що щоб його отримати, нам потрібно заплатити нуль чотирнадцять інч за рік, якщо, наприклад, два роки ми збільшуємо суму в два і так далі. На жаль, знижок немає, буквально тільки йдуть з третього року. Це, по суті, наша реєстраційна комісія. Ми можемо вибрати ім'я, яке буде у нас доступне на різних додатках, профілі і так далі. Воно може бути доступне як і в гаманці Keplr, Injective, Leap Wallet та всіх інших. Ми натискаємо регістр. У мене, у мене немає коштів, тому що я вже зареєстрував для себе домен, тому що я показую вам з одного іншого гаманця, і ви можете побачити, як воно виглядає. Наприклад, ви купили, ви бачите, хто це owner, тобто власник, яка дата, і можете бачити, який адрес і сам primary name, тобто сам inch domain. І ви вже його можете використовувати по своєму бажанню. Отож так, взагалі не складно можна зареєструвати для себе домен, якщо брати, наприклад, там тільки чотири букви і так далі, буде набагато менша ціна. От, наприклад, давайте спробуємо, напишемо просто там Star. Він же зареєстрований, давайте сто inch. І ми бачимо, що він вже коштує дев'ять сорок п'ять інч, набагато дорожче. Якщо ми візьмемо, наприклад, чим менше символів, тим, по суті, воно дорожче. От, е, так, беремо, наприклад, ви ар, недоступний. Так, також недоступний. Напевно, воно е, менше, ніж три, не хоче, або вони вже всі зареєстровані. Так само дев'ять сорок шість за один рік. Тобто, чим більше ви візьмете безпосередньо самих букв, наприклад, давайте візьмемо під порядок всі букви і глянемо, як, яка буде ціна, коли їх дуже багато. І ми бачимо, що ціна та сама. Тобто від певної кількості букв вона вже стає сталою, а якщо від три, чотири і п'ять, то вони максимально дорогі. Отож, друзі, всім до зустрічі!